Презентуємо вам довідник з історії України для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Як структурувати весь вивчений матеріал? Як полегшити учням повторення пройденого? Як допомогти підготуватись до контрольної роботи, Д П А чи З Н О? На відміну від великих довідників з курсу історії України, що містять купу інформації та лише ускладнюють навчання та запам'ятовування, цей довідник містить стислий систематизований матеріал. Понад двісті ілюстрацій, портрети, карти, таблиці. Також до довідника додано два безкоштовні додатки. Інтерактивний тренажер для учнів із підготовки до З Н О, що містить сто вісімдесят завдань, та тисяча тестів до курсу історії України. Скористатися ними можна за допомогою Q R-коду, зазначеного на обкладинці. Бажаєте замовити довідник? Пишіть у Директ.